Так, уявімо, що ви придбали обладнання Hikvision, тільки його увімкнули, встигли активувати, поставили I P-адресу вашої локальної підмережі, видали або за D H C P, або видали відповідно її вручну, прописавши тут в S D P. І вам треба перейти зараз на налаштування, наприклад, і камери Hikvision через відповідно веб-браузер, тобто по її локальній I P-адресі зайти на камеру і виконати якісь певні налаштування. І ми стикаємося з наступною проблемою, що камери Hikvision адекватно працюють з відображенням в браузері Internet Explorer. Е, наразі, відповідно, вже нові камери більше підтримують, е, скажімо так, е, інші браузери для відтворення е, за іншими протоколами, але частина старих пристроїв, яких дуже багато на ринку, відповідно, вони підтримують відображення через Internet Explorer, налаштування через Internet Explorer та, відповідно, використовують при цьому свої плагіни. Е, Ми відкриваємо Internet Explorer, що ми бачимо? Бачимо, що він закривається, відкривається браузер Microsoft Edge, який з недавнього часу вже якби є основним. Наприклад, на Windows одинадцять взагалі немає Internet Explorer, на десятці він потихеньку якби вже вимикається там якось на рівні системи або ще якимось чином. Ну, тобто підтримка його закінчилася. Відповідно, переходимо на інший браузер. Ми будемо пробувати зайти на камеру і побачимо, що, заходячи на камеру, ми якось не дуже добре бачимо зображення. Що тут. У нас є плашечка загрузка плагіна, тобто треба його е, завантажити окремо. Але якщо ви будете його завантажувати, ставити, від цього ваш, вашому Edge краще не стане, він не буде вам показувати відповідно зображення з камери. Що нам необхідно зробити? Ми переходимо на налаштування даного браузера, відкриваємо тут параметри, е, знаходимо браузер по замовчуванню, за замовчуванням, Ши-, чека-, е, зараз перевіряємо та шукаємо пункт е, щодо Internet Explorer, режим Internet Explorer. У вас може бути або не, не дозволяти, або за замовчуванням. Нам треба поставити дозвіл, що ви дозволяєте відповідно працювати в цьому режимі. Бачимо, що з'являється кнопочка перезапуск та також е, окрема вкладочка з сторінок, в які будуть працювати в режимі Internet Explorer. Відповідно, перезавантажимо наш браузер. Чекаємо на перезавантаження, він перезавантажився. Так само відкриваються параметри, і ми спостерігаємо, що зараз тут же стоїть е, дозвіл е, та сторінки в режимі Internet Explorer. Відповідно, е, цей варіант сторінки в режимі Internet Explorer буде працювати і буде використовуватися вами лише тоді, коли у вас все інше вже не виходить, тоді ви додаєте ай пі-адресу відповідно через H T T P або H T T P S запит вручну. Прописуєте ай пі-адресу вашого відповідного пристрою, який вам потрібен. Ну і далі вже відповідно він буде у вас, е, є відповідно скільки він існує, цей режим, тобто буде автоматично використовуватися на цій вкладці на режим Internet Explorer. Але нас це зараз не цікавить. Це окрема е, ситуація, яка як можливість, як альтернатива е, тому, що відбувається. Відкриваємо далі нашу вкладочку, яка нам необхідна за ай пі-адресу камери. Знову бачимо все те саме, але тепер е, в правому верхньому куті браузера Microsoft Edge ми бачимо е, таку вкладочку, таку іконку, як перезавантаження вкладки в режимі Internet Explorer. Відкриваємо її. Що ми бачимо? Ми бачимо, йде перезавантаження вкладки. І зараз ми побачимо, що нас браузер повідомить про те, що дана сторінка відображається в режимі Internet Explorer. Є додаткові, відповідно, тут е- перемикачі, які за потреби вмикаються. Це за власним бажанням можна ознайомитися. Це відкрити цю сторінку в режимі Internet Explorer в наступний раз. І, відповідно, відкрити в режимі сумісності. Знов таки, цей режим буде працювати тоді, коли у вас не виходить стандартний цей варіант. Просто ввімкнули його і далі працюємо. Е, готово. Далі пробуємо зайти на камеру. Заходимо на камеру. Бачимо, що версія прошивки на камері дев'ятнадцятого року приблизно. Ну і... О, зараз ми бачимо зображення. Чітко і ясно, відповідно. Тому е, варто зауважити, що якраз отакий варіант з, ну і налаштування, відповідно, також можете перейти.
Тут в налаштуваннях ви можете, відповідно, так само налаштувати відображення гарно, якщо у вас тут U D P, краще поставити T C P, для того, щоб нормально спостерігати е, live та дивитися архів. Ну і робити всі інші, відповідно, налаштування на камері. Ось така ситуація. Тому, відповідно, дана можливість е, дає вам надає вам перевагу, відповідно, в використанні браузеру Microsoft Edge, що полегшує, відповідно, оперування камерами Hikvision, наприклад. Але це не тільки Hikvision, це будь-яка камера, яка для відображення використовує плагіни. Відповідно, дає вам можливість дивитися ці зображення нормально, бачити їх добре і е, знов таки браузер Microsoft Edge, він доступен, доступний за замовчуванням на Windows одинадцять, і там же ви Internet Explorer не знайдете. Це як основний варіант, відповідно, перемикання. Дякую за увагу. До зустрічі на нашому каналі.